Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами готуємось до НМТ. Сьогодні другий день тижня інтенсивної математики, і ми повторюємо тему функції та їх графіки. Сьогодні я пропоную три дуже цікаві важливі задачі, які допоможуть вам згадати деякі речі. Ми, звичайно, повністю всю тему не зможемо повторити, і багато практики буде в історіях, в моїх тестах Instagram. Я дуже наполягаю, що кожен з вас зараз працює разом зі мною. Починаємо. Графік функції y дорівнює x квадрат паралельно перенесли на 3 одиниці праворуч уздовж осі х. Укажіть функцію, графік якої отримали в результаті цього перетворення. Хто добре знає геометричні перетворення графіків, вже обрав правильну відповідь. Згадайте, якщо ми переносимо графік функції f від x на 3 одиниці вправо, тоді ми від аргумента віднімаємо трійку. От саме таке я підібрала завдання, тому що тут дуже часто роблять помилку. З х все навпаки. Якщо вправо, то мінус 3, якщо вліво, тоді до х додаємо 3, до аргумента додаємо трійку. І я вже бачу, що в мене відповідь саме перша буде правильною, і це усна задача, і більшість задач тестових – це саме усні задачі. Але я хочу зараз повторити цю тему, тому я не просто обираю відповідь, я вам покажу. Дивіться, я буду перетворення зараз згадувати, а на сайті «МАТЕМАТИЧКА» є дуже багато відео, які стосуються теми перетворення графіків функцій. Ми зібрали плейлист, я думаю, навіть не всі туди підібрали, але більшість там буде. Поцікавтеся, в кого проблемка з цією темою, з графіками. Зверніть увагу, функція дуже важлива тема. Дуже важлива, надзвичайно важлива. І так, спочатку згадайте, як виглядає звичайна парабола. Вона проходить через точку 0, 0, 1, 1, мінус 1, 1. Вітки її розташовані вгору. Я буду робити це схематично. Звичайно, ви будете виконувати це більш точно. І от дивіться, якщо ви вагаєтеся, перенесли уздовж осі х на 3 одиниці праворуч, тобто вправо. Значить, що мені потрібно робити? Я відраховую одна клітинка, дві клітинки, три клітинки. Це пояснюю тим, хто навіть нічого не знає. У мене одиничний відрізок, я показала одиницю. І що я тоді маю? Я червоним буду зображати цей графік. Я ж кожну точку переношу на три клітиночки вправо і отримаю при цьому графік. Тобто побудувати кожен з вас зможе однозначно. Ось так виглядає графік функції y дорівнює x мінус 3 в квадраті. А от тепер, якщо ви не знаєте, яку формулу, чому саме таку формулу ми обираємо. Дивіться, якщо ми перенесли точку вершину на три клітиночки вправо, вона вже має координати 3, 0. І от саме підставляючи послідовно замість х трійку, замість y 0, ви отримаєте правильну рівність. 3 мінус 3 – 0, 0 в квадраті буде 0.
Перебираючи по точкам. Візьміть ще декілька точок. От точка буде з координатами 2, 1, підставте 2 мінус 3 мінус 1 в квадраті дасть одиницю і так далі. Але бажано знати правила перетворення графіків на пам'ять. Це ж добре, що тут трапилася саме така функція першою. Як буде виглядати графік функції, яка в мене під номером 2? Це перенесення буде параболи на 3 клітиночки вліво. Далі х квадрат плюс 3, я вже нагадаю, це параболу нашу перенесено на 3 клітиночки вгору. Отак виглядає графік. 3 мінус х квадрат, давайте спочатку х квадрат мінус 3. Це опустили параболу на 3 одиничних відрізка вниз. Ну а 3 мінус х квадрат – це, по-перше, вона вітками вниз зображена, а по-друге, на 3 одиниці вгору. Давайте вже суцільну лінію. Таке два перетворення одночасно. Це дуже цікава тема, і вона варта того, щоб ви її знали. Повторили? Трішки нагадала? Ідемо далі. Наступна задача під номером 2. Укажіть з-поміж наведених функцій функцію, ескіз графіка якої зображено на рисунку. У нас в шкільній математиці багато функцій, і їх графіки бажано знати на пам'ять, як вони виглядають. Усі графіки алгебраїчних функцій і неалгебраїчних. Але от що робити зараз? Я навмисно обрала в цій задачі теста дуже схожі між собою за виглядом графіки, вірніше функції, які мають дуже схожі графіки. Для тих, хто знає цю тему, той відразу бачить, що це графік зростаючої функції, що в нас значення аргумента тільки додатні і не дорівнюють нулю, тут близько до осі Y, але не перетинає. І відразу видно, що це графік логарифмічної функції за основою 2. Чому? Ну, схематичне зображення підказує, що в двійки у нас значення функції дорівнює одиниці. Тобто, якщо ви сюди підставите 2, значення логарифму буде дорівнювати одиниці. По точкам можна перевіряти. Тут є ще одна точка 1, 0. От з неї, можливо, потрібно було почати. 1, логарифм за основою 2 одиниці дорівнює 0. Взагалі це відомі точки, відомі графіки. Я обираю те, що в мене під номером 2, оце буде правильна відповідь. Але зараз буду пояснювати тим, хто плаває в цій темі і не дуже так розуміє. Корень із х, згадайте, графік проходить через точки 0, 0, 1, 1, 4, 2. Це вітка параболи, яка розташована тільки в першій чверті. У нас y не може бути від'ємним, а тут від'ємний. Далі, 1 друга в степені х. Повторюйте все, тому що іноді бувають задачі, коли навпаки подано формулу, а потрібно обрати графік. Угу, розумієте? 1 друга в степені х – це графік показникової функції. Кожен графік показникової функції проходить через точку з координатою 0, 1. Тут 1, 0, а тут 0, 1. Є функція зростаюча, оце була б y дорівнює 2 в степені х, а от 1 друга в степені х – це графік спадної функції. І саме так він буде виглядати. Це так багато нагадую. Логарифм за основою 1 друга х буде чимось схожий на графік, який в нас зображено, але Він отак буде симетрично виглядати відносно поданого. Це графік спадної функції, так само проходить через точку 1, 0. Ну і 2 в степені х я вже показувала графік зростаючої функції показникової, і він розташований в першій та другій чверті. Порівнянні між собою запам'ятовуйте, як виглядають показникові функції залежно від основи, зростаюча, спадна функція, як виглядають логарифмічні функції залежно від основи, зростаюча, спадна функція, і інші функції, алгебраїчні, тригонометричні. Це дуже важливо. Ще одну задачу розібрали. І йдемо далі. Наступна задача на встановлення відповідностей. До кожного початку речення доберіть його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. В нас на іспиті, як на ЗНО, так і на НМТ, обов'язково є задача, ну принаймні нам так показали в демонстраційному варіанті, так було в останні роки проведення ЗНО. Там обов'язково була задача про функцію і саме на встановлення відповідностей. У мене початок речення – це деяка функція, закінчення речення – деяка властивість, яка притаманна їй. Можна проходити по-різному. Можна брати функцію, обирати відповідне твердження. Можна брати твердження, обирати відповідну функцію. Кому як зручно, у кожного свій прийом. Хтось каже, мені краще побудувати графік. Ну, можливо, робіть і так. Це також нормальний підхід. Кому як зручно. Поїхали. Функція y дорівнює x плюс 2. Перше твердження не визначена в точці x дорівнює 0. Підставляю сюди 0. Чому? Y дорівнює 2 визначена. Далі, є парною. Якщо сюди замість х підставити мінус х до функції, тоді наше значення, от я тут попишу y від мінус х, воно буде геть іншим. Якщо б функція була парна, в нас би значення функції не змінилося. Тобто це твердження не є правильним для першої функції. Набуває додатного значення в точці х дорівнює мінус 0,5. І от я сюди підставляючи, вже бачу, давайте попишемо. Я дуже сподіваюся, що ви працюєте разом зі мною. Так же ж, ви не просто спостерігаєте це відео, ви працюєте разом зі мною. І ще, до речі, питаєте, якщо щось не зрозуміло, пишете коментарі під цим відео, проходите тести в Instagram. Це дуже важливо зараз розібратися, наскільки ви готові до іспиту. Ну, звичайно, це буде 1,5, і це значення в нас буде додатним. Тоді до першого я обираю В як правильну відповідь. Тепер другу функцію беремо, y дорівнює корінь із x мінус 2. І от вже читаючи перше твердження, при значенні x дорівнює 0 саме функція буде не визначена. Чому? Тому що якщо підставляти, то значення підкореневе буде від'ємним. Це значення не може бути менше за 0. Ця функція тоді не визначена в точці х дорівнює 0. Я до першого обрала b, закреслюю, щоб не втратити, а до другого обираю а, не визначена в точці х дорівнює 0. Залишається розібратися з третьою функцією y дорівнює мінус 2 в степені х.
Ну, стосовно парна, я вже казала, якщо підставити мінус х, тоді в нас значення функції буде геть іншим. Вона буде мінус 1 поділити на 2 в степені х, якщо тут поставити мінус х. Це не є парна функція. До речі, якщо брати показникову будь-яку, вона ні парна, ні непарна. Тут показникова функція, але трішки така несподівана, там мінус, якесь потрібно згадати перетворення графіків, щоб зрозуміти, як виглядає, які властивості має. Я думаю, так краще буде зрозуміти. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Значить, парна ми викреслили. Тепер думаємо Г чи Д. Спадає на проміжку від мінус нескінченності до нескінченності. Я сьогодні пояснювала, що функція y дорівнює 2 в степені х є зростаючою. 2 в степені х зростаюча. А як буде виглядати графік мінус 2 в степені х? От бачите, поговорила і відразу можна будувати. Я, наприклад, знаю, що якщо змінити перед функцією знак на протилежний, то її властивості будуть геть іншими. Тобто була зростаюча, стане спадною. Але дивіться, зараз покажу. Мінус 2 в степені х. Дуже схематично будую графік. Це одиничка, це 2. От як виглядає, це графік функції y дорівнює 2 в степені х. Дуже схематичне зображення на координатній площині. А як буде мінус 2 в степені х? Симетрія відбудеться. Там, де була в нас 0, 1 точка, стане мінус 1, 0. Там, де була точка з координатою 1, 2, стане 1, мінус 2. Тобто віддзеркалюється відносно осі х. Ну, трошечки. Не обов'язково дуже точно, але схематично я показала, що цей графік, дивіться, за властивостями це буде вже спадна функція. Цей графік, він віддзеркалюється симетричної осі х, тому його властивість цієї функції зростання, а тепер буде нова функція з властивістю спадає, функція на всій числовій прямій. Тому я обираю відповідь Г як правильно. Дуже рекомендую вам завжди перевіряти і те твердження, яке залишилося. Областю визначення функції є проміжок від нуля включно до нескінченності. Ну, стосовно, це можна, знаєте, подумати там, де корінь. Але якщо б тут не було в нас мінус 2, тоді відносилось би туди. А от мінус 2 в степені х, замість х ви можете брати будь-який показник, як додатній, так і від'ємний, 0. Не плутайте з логарифмом, з логарифмічною функцією. Ну що, ми впоралися з цією задачею. Задача дуже актуальна і типова, частенько таке зустрічається. Я впевнена, що ви розібралися. Дуже рекомендую вам звернути увагу на тему функції. Обов'язково попрацювати, тому що дуже багато задач пов'язані саме з цією темою. Впевнена, що була корисною для вас. Напишіть, будь ласочка, це, дайте мені знати. І тоді велика кількість практики в тестах в Instagram допоможе вам перевірити ще більше свої знання. Готуємося далі. До зустрічі!